Я довіряю життю і знаю, що все відбувається найкращим чином для мене.
Найкращим
Я не буду хвилюватися через те, що не можу контролювати чи змінити.
що не можу контролювати,
Я відпускаю очікування і приймаю кожен момент таким, який він є.
і приймаю кожен момент таким, який він є.
Я не маю все знати наперед. Життя веде мене по крокам до того, що я бажаю.
Життя веде мене по крокам, життя веде мене по крокам.
Я розслаблена і дозволяю подіям розгортатися природнім чином.
Статися природнім чином.
Я відпускаю напругу і дозволяю собі просто бути.
Дозволяю собі просто бути,
Я відпускаю сумніви і страхи, які захищали мене, але більше не працюють мені на користь.
але більше не працюють мені на користь.
Мій шлях унікальний, і я йду його у своєму ритмі.
У своєму ритмі,
Я не буду порівнювати себе з іншими, бо знаю, що кожна людина щось вже вміє, знає, але завжди є те, чому кожен ще навчається.
але завжди є те, чому кожен ще навчається.
Все приходить своєчасно, в найкращий момент для мене.
В найкращий момент для мене,
Я відчуваю радість від кожного кроку, бо я вже на своєму шляху.
бо я вже на своєму шляху.
Мої мрії і цілі стають все ближче до мене з кожним кроком і днем.
З кожним кроком і днем,
Я не буду прискорювати події, досягнення яких займає більше часу, ніж я очікую.
досягнення яких займає більше часу, ніж я очікую.
Я роблю вже достатньо на сьогодні, виходячи з того, що вмію і знаю зараз.
Виходячи з того, що вмію і знаю зараз,
Кожен день я отримую всі необхідні можливості та обставини і з цікавістю їх помічаю.
і з цікавістю їх помічаю.
Все, чого я прагну, приходить до мене у влучний момент.
У влучний момент,
Я з радістю роблю нові дії та приймаю нові рішення, щоб отримати новий результат і побачити нові кроки.
щоб отримати новий результат, кроки,
Я ціную кожну свою дію, бо відчуваю її сенс.
бо відчуваю її сенс.
В мене вже є так багато, і я відчуваю себе щасливою.
І я відчуваю щасливою.
Мій досвід та знання потрібні світу, і тому я з радістю йду своїм шляхом.
І тому я з радістю йду своїм шляхом,
Я дозволяю всьому відбуватися у свій час і по-своєму, та насолоджуюся процесом.
та насолоджуюся процесом,
Я спокійна і натхненна, бо я живу, дихаю, роблю і довіряю.
бо я живу, дихаю, роблю і довіряю.